Друзі, усіх вітаю на своєму каналі. Так, вечерю ніхто не відміняв, значить приступаємо до приготування їжі. Так, дивіться, що в мене тут є. Е, м'яско, це свинина. Я її відбила як на биточки. Е, буду викладати на деко. Деко я змастила трошки олією, щоб не приставало. У мене пергамент закінчився, буде олійка. Дуже нормально. Так, це взагалі мало бути м'ясо по-французьки, ну воно, напевно, так і буде, але я там начиталась різних рецептів, що із грибочками, і з тим, і з тим. Мене просто буде строго, строго і сердито, як там правильно кажеться. Коротше, ось так от розкладаємо м'ясо. Що, маледечко буде? Ні, нам треба все помістити. Так, я думаю, буде смачно. Так, м'ясо готово. Далі я беру сіль. Солимо, перчимо. Тихенько. Так, перець. Так, два залишаю дитині, не, по... не дуже. Так, чуть-чуть перчику добавляю. Чуть-чуть, чуть-чуть. Так, взагалі рецепти розбігаються, там з майонезом, без майонезу, але я зроблю е, частину з майонезом, частину без майонезу. Ой, трошечки нічого страшного, так. Чуть-чуть майонезу добавимо. Сюди, сюди, сюди. А нижню партію без майонезу, то буде дитині. Так. Беру прямо ось так ложечкою розмащуємо. А, взагалі духовочку включу для початку. Так, тут у нас нічого такого немає. Скільки це нам треба градусів? Чого ти не включаєшся? двісті розігріваємо. Ой, це я і нижню, і верхню. Що це я роблю взагалі? Так, верхню. двісті градусів. Поки включаю на п'ятдесят хвилин, поки розігріється, якраз буде нормально.
Угу. Спочатку думала биточки жарити, але, чесно кажу, полінувалася з ними так довго гратись, оце обжарювати. Я думаю, помідорки є якраз. От, думаю, чому можна і м'яско запекти. Так, це ми сюди. Потім дивіться, що я буду додавати. Буду додавати смажену цибулю. Це я також колись побачила, до чого додавали. Теж щось в духовці запікали і смажена цибуля. От вона дуже додає смаку прямо. Ось тако прямо сюди. Ну, це, звичайно, хто любить цибульку. Ну, я думаю, вона не помішає. М, знаєте, вже такий аромат. Я не знаю, мені подобається. Смакота. Сюди також. Олійки багато залишилось. Так, цибулі так по-багатому я, звісно, сюди. Ну, Денисові трошки, він цибулькою так не дуже. Можна з олійкою. Ось так. Так, цибуля в нас є, відкладаємо. Далі. Це далі має бути помідорка. Я хочу перед помідорою трошки сир, щоб та помідора не попливла. Зараз сир трошки підплавиться і буде така, як шапочка для помідорки. Бо зараз помідори ще заморожені і зараз буде виділятись багато води. Це я так думаю, що буде багато тої води. Ось. І нам треба сир, коротше. Я думаю, що буде смачно. Хто ще так думає? Знаю, в мене ось, у мене ось є такі великі помідори. Вони, бачите, прямо добре так підзаморожені. Такі вони в діаметрі величенькі. Ось, але я візьму, напевно, що менше, бо з тих буде точно багато води. Зараз все деко попливе. Я візьму чуть-чуть менше.
До речі, ось цей сорт помідор дуже класний. Зараз я покажу. Тут теж він весь в цьому в інії, його майже не видно. Ось такі помідорки. Називаються гаргамель. Вони на колір чорні, шкірочка чорна, вона вже трошки втратила колір. Але вони такі класні, що і смачні, м'ясисті, коротше кажучи, знаєте. Ось, їх і класно маринувати в баночки. До речі, в мене ось є баночка цих гаргамельок. Чи є, чи немає. Да, трошечки залишилося. Такі по розміру. Ось дивіться. Такі, бачите? Баночка пар пустила. І, ну, такі вони якраз хорошо їх консервувати. Ось, бо є такі великі, я садила, то вони, виходить, їх дуже там е, зручно. Ну, на салати якісь, чи, наприклад, томатний сік закривала, я кетчуп також закривався. То з тими класно. Їх, вони там одне, одне м'ясо в них. Такі. Так, ці менші будуть, да, і вони менше соку пустять, і не буде ціле деко води зараз. Так, помідорки, помідорки. Ось так. Зараз ми безстресенько. Так. Прям зараз зішкрябую трошки снігу, бо... Так, і ще чуть-чуть треба підсолити саму помідору, бо вона не солена і вона буде несмачно буде, коли вона не посолена. Так, так що підсолюємо. Так, і зверху досипаю е, остальним сиром. Майонезом більш не буду мастити, бо бачила, там ще майонезом мастять. Ананас ще додають, я думаю, з ананасом смачно, звісно. Але в мене ананасу немає. Не так. Готуємо з того, що є. Треба використовувати всі продукти, що в холодильнику, щоб не пропадали, не викидати. Все з'їдати до кінця. Так, що це не хватить? Не вистачить сиру чи вистачить? Вистачить нам все, не може такого бути, щоб не вистачило.
Так. Так, і це все. Мені казали, що буде трошки довше. Так, ну все. Це дечко я зараз відправляю в духовку, воно вже духовочка нагрілася. В нас це, я так думаю, да, нагрілася. Я трошки збавляю температуру, щоб вони м'яско середини підсмажилось, а не пригоріло. Ось. Ось так. Закриваю. Тут сорок хвилин стоїть, зараз хвилин двадцять пропечеться. На низькій температурі, а потім я добавлю до двохсот градусів і нехай ще хвилиночок десять запечеться просто.